Чайки рибу ловлять. Я на стеру. Отака красота. Мостик такий тут гарний. Зараз покажу. О, такий о мостик.
А що ти не позабирав? Що драбини нема, бачиш?
Угу.
Була, ні, драбина там.
Ні, там є.
Є?
Є.
Збоку, да?
Вон зараз покажу вам такий участок. От людина собі зробила. Приходить і спокійно тут во стелить. Стелить. О, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 сходинок. Отакі о.
Да, заросло все.
Під старінку зроблено. Під старінку отак. Вон трошки зніму. О. Чоловік загородився, щоб ніхто не бачив, як він живе. Це тільки так. Отаке.
Ну, але ж нормально він собі зробив, правда?
Но.
До води.
Яблучка такі червоненькі.
Правда, Вітя?
Но.
Я говорю, нормально собі зробив. Схід.
Вся проблема, що... О, кущик виліз. Вся проблема, що людина не вічна. Отак збудувала. Ну так, да, він пожив. Діти його і так воно буде переходити, а вічно не буде жити. Він собі зробив якийсь барбекю. Отам. Ще отакі во якісь картини понаставляв. Звідси так не сильно видно. Бачите, яка альтанка. Альтанку таку поставив собі літню. Зараз ще з тієї сторони покажу. Поросло тими білими. Отака вона, той участок. А там люди клубніку садять. Зараз я трошки спущуся. І з тієї сторони. Отакий будиночок рибака. Ми тут ночуємо час від часу, як приїжджаємо. Звідти йдемо. От з цієї сторони покажу вам. Отам поле. Іде клубніка. О. Це клубніка. А це того його чоловіка участок. От. Вже його не видно. Колись було кришу видно, він спеціально посадив туї. Отак сонечко світить. Туйки посадив, щоб не було нічого видно.
Отакий дикий укроп чагарний. Це отакі жовті квіточки, а це розторопша.